Так, а починаємо ми з того, що ми шукаємо Юлії, дівчинки прекрасній, чоловіка, правильно?
Так, так. Тут спочатку можна хлопця.
Е, наші параметри. Наші параметри.
Е, ой, їх дуже багато. Ви звертайтеся в лічку.
Е, хорошо, метр восемьдесят, е, накачанный.
Да. Ну, гарне м'язи.
Э, главное, чтобы накачанность была в э, денежном эквиваленте, правильно?
Ні, і то, і то.
И то, и то.
Ми, ну, десять з десяти має бути.
Ага, десять із десяти. А що нам іще саме головне в чоловіці?
Е, доброта, щедрість, мудрість, е, щоб було про що поговорити.
Мудрість. Угу.
Е, ну, ви.
А розмір має значення?
Так. Але н- це не основне все одно.
Розмір має значення. Тобто, по факту, якщо е, ну, маленька виручалочка-паличка, но не цей, не підходить, правильно?
Ну, давайте вже не будемо такі деталі говорити. Е, так, так.
Ну, головне правильно пользуватися, правильно? <laughs> Все, не будемо смущати. А в нас зараз продаж А три, і власниця хоче попрощатися з автомобілем. Тобто, от у нас є Audi А три. Е, я попросив, щоб виключили телефони. Зараз Юля закриється в машині. Е, да, і буде щось там собі розказувати, прощатися. Все, ми її відволікати не будемо.
А її можна включити?
Звісно, можна завести, поспілкуватися, Bluetooth підключити. Ось така малишка. Все, Юлю не відволікаємо, пишіть в лічку, хто готовий е, так би спонсірувати, хто готовий е, зустрічатися без проблем, ми всі за. Якби, ну, ми ж е, займаємося не тільки е, продажем автомобіля, ми ще й е, якби сватаємо, е, ми ще одружуємо. І тамада, праздники, корпоративи, в принципі, є ще така, ну, халтурка.